Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді смартфон OPPO A5 Pro, бюджетна модель 2025 року. Давайте розглянемо, які у нього є переваги та недоліки. В комплект постачання OPPO A5 Pro входять кабель з роз'ємом USB Type-C, зарядний пристрій потужністю 45 Вт та захисний силіконовий чохол. Комплектація класна, значно краще, ніж у більш дорогих смартфонів OPPO. Там частенько не вистачає захисного чохла та зарядного пристрою. Ще з завода на екран нанесена захисна плівка. OPPO A5 Pro – це бюджетний смартфон, тому він має досить чималі рамки з усіх боків, особливо велике підборіддя під екраном. Фронтальна камера розмістилась в круглому отворі дисплея. У мене на огляді версія оливкового зеленого кольору, ще є версія в кольорі шоколадний мокко. Задня панель пластикова і має текстуровану поверхню. Але з усім тим смартфон досить слизький, і його краще використовувати разом з комплектним чохлом або якимось іншим. На задній панелі ми бачимо острівець камер, два модулі камер і спалах. На правій бічній грані розмістилась кнопка живлення з інтегрованим сканером відбитків пальців та спарена кнопка регулювання гучності. На нижній грані розташувався динамік, порт USB та мікрофон. На лівій грані є слот для карт, а верхня грань залишилась порожньою. Слот для карт тут потрійний, є місце і для карти пам'яті, і для двох сім-карт. Ще з цікавого, корпус забезпечує захист від води та пилу за стандартом IP69. Смартфон витримує занурення у прісну воду на глибину до 1,5 метра тривалістю до 30 хвилин. І ще заявлено захист від ударів і падінь відповідно до військового стандарту. Не перевіряв, повірю сайту виробника. OPPO A5 Pro отримав IPS-дисплей діагоналю 6,67 дюйма з роздільною здатністю HD+ 1604 на 720 пікселів. Панель підтримує 98% колірної гами sRGB. Максимальна яскравість на сонці заявлена на рівні 1000 ніт. Дисплей мені сподобався. Він досить якісний, передає яскраві та насичені кольори. Під кутами зображення не спотворюється, лише стає трохи темнішим. Підтримується частота оновлення зображення до 90 Гц. Непогано як для бюджетника. За бажанням можна індивідуально налаштувати кольори. Смартфон OPPO A5 Pro отримав процесор Qualcomm Snapdragon 6s 4G Gen 1. Його доповнюють 8 ГБ оперативної пам'яті з функцією розширення за рахунок сховища. А самого сховища може бути 128 або 256 ГБ. Хоча OPPO A5 Pro це бюджетник, у нього є модуль NFC для безконтактних платежів. Сканер відбитків пальців розташувався в кнопці живлення на бічній грані корпусу. Сканер точний, збоїв у мене не було, але трохи повільний.
Ще смартфон можна розблокувати через розпізнавання обличчя користувача фронтальною камерою. Цей спосіб теж дуже надійний, але, на жаль, ще повільніший. В темноті екран підсвічує обличчя. Динаміки голосні, але на максимальній гучності в 300% вже з'являються спотворення. Хоча й 100% в принципі теж достатньо. Тут є стерео, але, на жаль, відсутній роз'єм для підключення дротових навушників. Когось це засмутить. Процесор Snapdragon 6S 4G Gen 1 – це холодний бюджетний чип. В тесті AnTuTu мій екземпляр набрав 275 тисяч балів. Результати тестування в інших пакетах ви теж бачите зараз на екрані. Результати не дуже високі. Смартфон можна використовувати для ігор, але розраховувати можна лише на низькі та середні налаштування графіки. І в такому режимі гра стабільно видає 60 кадрів на секунду. В основному це заслуга екрана з невисокою роздільною здатністю. Під час ігор та іншого навантаження смартфон нагрівається слабо. Під навантаженням процесор демонструє постійну високу продуктивність. Зниження продуктивності незначне і становить лише 14%. OPPO A5 Pro має подвійну камеру на задній панелі. Головний модуль на 50 мегапікселів і ще є допоміжний модуль на 2 мегапікселя. На жаль, тут немає ні оптичної, ні електронної стабілізації зображення. В застосунку камери є професійний режим, режим запису відео, режим знімання фотографій, портретний режим та додаткові режими, в тому числі нічний та підводний. Підтримується двократне цифрове збільшення. Є режим Live Photo, непогано як для бюджетника, є фільтри та є режим ретуші обличчя. Зі зніманням фотографій OPPO A5 Pro справляється нормально. Автофокус швидкий та точний, експозиція теж визначається точно. А от з визначенням балансу білого інколи бувають неточності. Передача кольорів більш-менш природна, хоча інколи смартфон задирає насиченість. Динамічний діапазон тут не дуже широкий, хотілося б кращого. Чіткість і деталізація не найкращі. При зніманні в приміщенні або в нічному режимі з'являється чимало шумів. Для запису відео доступні лише режими HD або Full HD, в обох випадках максимальна частота 30 кадрів на секунду. Із записом відео смартфон справляється трохи гірше, ніж із зніманням фотографій. У відео ще менше різкості та деталізації, і картинку дуже псує відсутність стабілізації.
Фронтальна камера в отворі дисплея на 8 мегапікселів. Автопортрети виходять не найкращі, але типові для бюджетного смартфона. OPPO A5 Pro має акумулятор місткістю 5800 мАч. За типового використання його вистачає приблизно на півтора дня, а якщо не напосідати на ігри та відео, то цілком можна розтягнути і на два повноцінних дні. В налаштуваннях можна вмикнути режим високої продуктивності або режим енергозбереження. І ще є додатковий режим максимального енергозбереження. Але в такому режимі смартфон втрачає більшість своїх функцій. Є чимало додаткових налаштувань енергозбереження. Комплектний зарядний пристрій потужністю 45 Вт повністю заряджає батарею смартфону приблизно за 1,5 години. OPPO A5 Pro працює під управлінням оболонки ColorOS 15 на базі Android 15. Оболонка якісно перекладена українською мовою, в інтерфейсі відсутні підлагування, але в цілому смартфон не можна назвати дуже швидким. Дається взнаки повільний бюджетний процесор. Єдине, що мені не сподобалось, так це те, що в оболонку напхали різного предвстановленого сміття. Підіб'ємо підсумки. Плюси. У OPPO A5 Pro гарна комплектація. Чудовий дисплей, потрійний слот для карт, є NFC, є захист від пилу, води, ударів та падінь, гучні стереодинаміки, 8 ГБ оперативної пам'яті, велика батарея та чудова автономність. Мінуси: слабкий процесор, не найкраща камера, немає роз'єму для навушників. В цілому OPPO A5 Pro вийшов гарним бюджетним смартфоном. Без компромісів не обійшлося, але вони викликані ціною. Наразі така версія, як у мене, зі сховищем на 128 ГБ, продається в Україні за ціною від 7 тисяч гривень, хоча офіційна ціна 8,5. Версія зі сховищем на 256 ГБ продається від 8 тисяч гривень, офіційна ціна 9300. Враховуючи потрійний слот, базової версії повинно бути достатньо. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі про нові цікаві гаджети.